Всеукраїнський турнір з волейболу пам'яті тренера ДЮСШ №1 міста Житомира Григорія Ніколайчука відбувся у четверте. У ньому брали участь юнаки 2000-2001 років народження. Житомирян у змаганнях представляла команда ДЮСШ №1 під керівництвом тренера Вадима Кравченка.
Хочу побажати вам отримати задоволення в ці дні від спортивного духу на цій площадці. Ви вже всі є переможцями, тому що ви присвятили себе спорту, а значить, і здоров'ю.
Житомирщина – це край із прекрасними волейбольними традиціями. Тут говорили вже за чемпіона світу Сергія Козлюка. Я думаю, що ви всі знаєте, що Житомирщина дала олімпійського чемпіона Іванова. Ми знаємо плеяду волейболістів 70-х років, більше 10 майстрів спорту. Тому я хочу побажати вам успіхів у цих змаганнях.
За результатами зустрічі золото турніру вибороли вихованці ДЮСШ №1. Друге і третє місце посіли команди Київського спортивного ліцею-інтернату. Чотири гравця з Житомира були кращими у своїх волейбольних амплуа. Турнір відбувся за активного сприяння голови обласного відділення Національного олімпійського комітету України Олександра Оніщука, який з дитинства захопився спортом і продовжує займатися ним і нині, та відповідних управлінь облдержадміністрації і міської ради.
Цей турнір започаткував Олександр Оніщук. Завдяки його підтримці проводиться цей турнір. Він уже на протязі 4 років є генеральним спонсором цього турніру. Також він допомагає моїй команді, моїм вихованцям приймати участь у всеукраїнських змаганнях.
Чем больше уделять времени будет государство, наше общество детям, в частности спорту, тем общество будет наше крепче и сильнее. И уже не первый год помогаю не только волейболистам, а другим спортсменам. Стараюсь помогать сегодня молодым. Я считаю, нужно развивать массовый вид спорта. Почему? Потому что это наше будущее и это здоровье нашей нации.